Привіт усім! І я продовжую рубрику, де буду вам розповідати про провальні трансфери топ-клубів із Європи. Тому на черзі Манчестер Сіті. Сьогоднішнє відео топ десять найпровальніших трансферів гранда із Сіті. Німецький захисник Жером Боатенг, який перейшов із Гамбурга до Манчестера у дві тисячі десятому році за дванадцять з половиною мільйонів євро. Так-так, Жером Боатенг колись давним-давно вже грав у складі Манчестер Сіті. Провів він в сезоні двадцять чотири гри, потім його викупила Мюнхенська Баварія за тринадцять мільйонів. Тобто в плані фінансів, якщо Манчестер Сіті його купив за дванадцять з половиною, продав за тринадцять. Дуже непоганий прибуток – п'ятсот тисяч євро. А в плані гри Жером Боатенг не зміг закріпитися в складі горожан та був продан у наступ-, наступного ж літа. Ще один гравець, який грав за Манчестер Сіті, ви могли не знати, що він колись грав в складі манчестерського гранду. Стефан Савіч, захисник із Чорногорії, переходив із Партизану до Манчестера у дві тисячі одинадцятому році за дванадцять мільйонів євро. Провів одинадцять ігор, забив один м'яч за один сезон. Потім він перейшов до Фіорентини вільним агентом. Зараз Стефан Савіч – легенда мадридського Атлетіко та асоціюється із кращими роками в історії мадридського клубу. А в плані, коли він пішов до Манчестер Сіті, це був повний провал для директорів та гр-, людей, які відповідальні за трансфери, тому що Стефан Савіч так і не закріпився в складі Манчестера. На черзі іспанський півзахисник Деніс Суарес, який після Манчестер Сіті грав ще в Вільяреалі, в каталонській Барселоні, в Сельті. Але переходив він до Манчестера саме із Сельти в дві тисячі одинадцятому році. Тоді купили клуб Шейхи та грошима вони не жалкували. Тому виклали за Деніса Суареса дуже непогану суму, як на той час. Потім він не провів жодної гри в складі горожан. Потім був продан до Вільяреалу у дві тисячі п'ятнадцятому році за чотири мільйони. Іспанський нападник Альваро Негредо, легенда футболу, переходив із Севільї до Манчестера у дві тисячі тринадцятому році за двадцять п'ять мільйонів євро. Провів він Сіті сорок дев'ять матчів, забив двадцять три м'ячі. Потім був продан до Валенсії за двадцять вісім мільйонів, тобто Сіті ще й заробив з трансферу Негредо. Але Альваро Негредо у Сіті, саме у Сіті, не став зіркою футболу. Іворійський центральний нападник Вільфрід Боні дуже непоганий, як для тодішніх років. Переходив він із Свонзі до Манчестера за тридцять два мільйони. Зіграв за Сіті сорок шість матчів, забив десять голів. Потім був продан у той самий Свонсі, але вже за тринадцять мільйонів. Тобто Свонсі просто розвів Манчестер. Іспанський правий захисник Педро Порро, який казав, що не, ні разу не бачив Пепа Гвардіолу, але його підписали Сіті в дев'ятнадцятому році із Жирони за дванадцять мільйонів. Потім в нього була оренда до лісабонського Спортінгу. Цього взимку Порро перейшов до Тоттенхема, а перейшов він до Спортінгу за вісім і п'ять мільйонів, тобто Сіті ще й програло пару мільйонів.
Педро Поро реально не зіграв жодної гри за Манчестер Сіті. Зараз він доказує, що він дуже кра-, один з найкращих правих захисників в англійській прем'єр-лізі. В португальській був найкращим правим захисником. Ферран Торрес, іспанець, не зміг закріпитися в Сіті на довгі роки і не показав свій рівень футболу. Але Сіті дуже непогано заробили на Феррані. Переходив він із Валенсії до Манчестера у дві тисячі двадцятому році за двадцять три мільйони. Провів сорок три гри, зіграв у фіналі Ліги чемпіонів, забив шістнадцять голів, провів два півтора непоганих сезони, але не на топ-рівні, не те чекали від Феррана за двадцять три мільйони, був продан до Барселони за п'ятдесят п'ять мільйонів. Дуже добре заробив на трансфер Феррана Манчестер Сіті, але і зараз у Барселоні Ферран грає не дуже гарно. Французький центральний захисник Елякім Мангаля, дуже непоганий центрбек. Переходив він із Порту до Сіті у чотирнадцятому році за сорок п'ять мільйонів, дуже немалі гроші. Провів сімдесят дев'ять ігор, проти, потім був він пішов у Валенсію вільним агентом. Цей сезон він догравав у складі Сент-Етьєну. Зараз Елякім Мангаля є вільним агентом. Бразилець Робіньо, колись його називали другим Пеле. Реал продав у Сіті Робіньо в восьмому році за сорок три мільйони, космічні гроші на той час. Провів Робіньо у Сіті п'ятдесят три гри, забив вісімнадцять голів. Потім був продан до Мілану у дві тисячі десятому році за двадцять один мільйон. Сіті дуже-дуже прогорів на тому трансфері. Останній гравець в цьому відео ще один бразилець Жо, який перейшов із ЦСКА до Сіті у дві тисячі восьмому році, в той же року, коли перейшов до Сіті Робіньо за двадцять чотири мільйони. Провів він у Манчестері сорок три гри, забив шість голів. Потім був продан, як продан. Потім він вільним агентом пішов до бразильського Інтернаціоналя. Нещодавно Жо, на жаль, закінчив кар'єру. Був дуже топовий, класний, лівий, правий півзахисник або нападник. Дуже технічний та швидкий. Традиційно зараз ви побачите на екранах, скільки Сіті витратив та отримав від трансферу, та яка це різниця. Витратив Манчестер Сіті на ці трансфери сто вісімдесят три мільйони євро, отримав вісімдесят вісім мільйонів. Баланс мінус дев'яносто п'ять мільйонів євро. На цьому я завершую. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та Telegram. Все буде в описі під відео. Любіть футбол. Нажимайте також на дзвіночок. Слава Україні! На все добре. Побачимось в наступних випусках.